Так, друзі, вітаю. чотирнадцяте вер... травня, вже сутеніє, але, як обіцяв вчора в дописі, зніму відео, тому що бачу багато колег і підписників настають похолодання. Слава Богу, у нас морозів нема, три-чотири градуси вночі, але в декого там до мінус двох. Значить, що зараз треба зробити, щоб часник наш не було в нього таких жовтих кінчиків в подальшому, бо багато хто вже переживає. Дивіться, зараз важливо дати якийсь стимулятор росту або біорегулятор для того, щоб в нас, простими словами, в рослині проходив нормальний обмін речовин, тому що коли холодно, рослинка наша не працює так, як треба, відповідно, азот не засвоюється, не постачається, хлорозить. Ну, я не спеціаліст, дуже коротко, я думаю, буде все зрозуміло. Тому зараз на прикладі картоплі, ось згортав картоплю, зроблю обробку. Значить, що можна дати на шістнадцять літрів води? Я працюю таким от біорегулятором, стимулятор росту Келпак. Насправді дуже класна штука, дуже недорога. Каністра, не пам'ятаю, щось коштувала в районі півтори чи дві тисячі гривень. Ніби зараз є якась літрова фасовка. Ну, в тому році була тільки п'ять літр. Це компанія Eridon. Купить складно в тому плані, що вона мало представлена в роздрібних магазинах. Я виходив на офіційного дистриб'ютора. Ніяка не реклама, з радістю б зробив би рекламу, і якби Eridon до мене звернувся. Но реклами, рекламую, тому що ця штука дійсно діє. Можна побачити, по чому працює. Я буду брати три літра на гектар дозування, тобто на бачок шістнадцять літр буду вносити сто двадцять грам на чотири сотки. Більш простішими препаратами можна взяти ось такий дует Oracle Мультикомплекс і Вимпел. Дозування вимпела літр на гектар, тобто п'ятдесят грам на бачок. І Оракула, ну також літр на гектар, п'ятдесят грам на бачок, по п'ятдесят того і того, плюс прилипач, не забувайте. Ще якісь добрива зараз я не рекомендував би давати, тому що холодно і навряд чи вони засвояться. Це треба було робити раніше або вже чекати, поки потепліше. Як альтернатива можна працювати комплексом гуматів, Екстра Плюс Біогровер, ну або любими іншими, але щоб ви, щоб ви дійсно були впевнені, що це гумати і що це Ті гумати, які якісні, які нормально будуть засвоюватися. Тому це також не реклама, просто показую різні варіанти, якби, щоб кожен міг щось для себе взяти. Е, Добавляйте обов'язково прилипач, тому що вітряно, навіть вечором зараз ось вітер гуляє. Е, Тому якби все з прилипачем. Е, Такою інформацією, друзі, хотів поділитись. Тому дякую вам за перегляд, за підтримку, за підписку. І до зустрічі в нових відео.